Німеччина та Бельгія вилітають з чемпіонату світу. Японія виграє свою групу. Іспанія – це смертельний сором. Мене звати Андрій Сеньків, ви на ютуб-каналі Гуд ібенінг, де я розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Перед початком не забудьте вліпити смачного лайка цьому відео, а також додивитись відос до самого кінця. Там я буду всіма силами, правдами і неправдами захищати та оправдовувати збірну Німеччини. Не типово, правда? Поїхали. Починаємо з найпростішого матчу, з матчу Марокко та Канади. Марокко потрібно було виграти свій матч, щоб вийти з групи з першого місця. Марокко це спокійним чином зробили. І зробили вони це, не граючи в футбол краще, ніж збірна Канади, не створивши більше моментів, ніж збірна Канади, не володіючи м'ячем в другому таймі більше, ніж збірна Канади. Збірна Марокко зробила рівно те, що і мала. Вона просто виграла цей матч. Ми можемо говорити багато респектів канадцям. Вони провели хороший матч з бельгійцями, провели хороший матч з марокканцями, провалили гру з хорватами, котру, до речі, дуже добре розпочали. Ця команда зачаровує, ця команда агресивна, вертикальна, швидка. Тобто вона запалює, але цій команді сильно не вистачає єдиного класу виконавців у захисті. Давайте поговоримо про пропущені м'ячі збірної Канади, котрі вирішили долю цього матчу. Перший м'яч – це жорстка помилка воротаря Бор'яна. Він правильно виходив на цей м'яч, але замість того, щоб віддати просту передачу на Міллера, котрий був прямо біля нього, він чомусь влетів на всій швидкості в цей м'яч і вибив його на ногу Зієша, котрий забив у порожні ворота. Другий пропущений м'яч Канади – це помилка жорстка вже самого Міллера. Йде дальня передача, і він е, у вигіднішій позиції, ніж Енесірі в тій ситуації. Він не встигає ніяк. Енесірі, котрий є не найшвидшим форвардом на планеті Земля, виграє е, цю дуель легко. І Віторія, котрий вже ломився страхувати Міллера, також нікуди не встигав. І оці дві жорсткі індивідуальні помилки, вони фактично вирішили долю всього матчу. Як би нам не подобалась Канада, як би вони здоровськи не грали, але ця команда має свою дуже низьку стелю. І цю стелю визначають якраз захисники цієї команди. Зрозуміло, що цей турнір був такою вітриною для канадців, вони давно там не грали, проводжали своїх ветеранів, наприклад, як Хатчинсона, але через чотири роки, коли вони прийматимуть турнір, я думаю, ця команда буде більш сильною, більш збалансованою і більш готовою до того, щоб боротися за вихід у плей-офф. Наразі ми їм просто кажемо дякую. Щодо марокканців, то ця команда заслужено виграла свою групу, ця команда впевнено перемогла Бельгію, на класі перемогла Канаду, на рівних грала з Хорватією, в них сім очок, і тут жодних питань немає. Ця команда є дуже добре організованою, ця команда має шикарні фланги захисту, ця команда має і класних виконавців в півзахисті, якщо говорити про Амрабата чи Сабірі, Вони мають форвардів, котрі вже пограли або грають в тому чемпіонатах Буфаль, Енесірі та Зієш. І маючи оцих всіх виконавців, вони грають дуже прагматичний футбол. Футбол, котрий мені виглядає якимось таким клубним футболом. Таке враження, що вони давно грають разом і грають разом не просто там збірні, а грають разом кожного дня. Тобто Марокко – це клас. Навіть шкода, що ця команда зайняла в групі перше місце. Але про це я розкажу і поясню потім. Перед тим, як перейти до розбору матчу Хорватії та Бельгії, я попрошу про наступне. Про підписку на цей канал, а також про дзвіночок. Ці дві речі, вони є критично важливими для існування та популяризації даного контенту. Я вам дуже дякую за це. Поїхали далі. На мій погляд, бельгійці та хорвати видали дуже якісний футбол. Це футбол, на мій погляд, посідає друге місце за перформансом обидвох команд у конкретному матчі після матчу Німеччини та Іспанії. Хорватія та Бельгія грали в футбол дуже добре. За цим було дуже цікаво спостерігати. Окремо відзначу кілька моментів. Момент номер один – це те, в що грає на цьому чемпіонаті світу Лука Модріч. Ви просто вімкніть будь-який рандомний матч на турнірі цієї збірної і слідкуйте лише за однією людиною, за Лукою Модрічем. Його пересування по полі, його бачення поля, його вміння конструювати гостроту там, де нею не пахне, його вміння бути там, підстраховувати партнерів по центру поля там, де це потрібно. Лука Модріч прекрасний у всьому. Лука Модріч – це людина, котра тридцять сім років нічим не відрізняється від тієї, котра грала там в двадцять з чимось за Тоттенхем. Друга людина, котра феєрила в цьому матчі, це Кевін Де Брюйне. Тут також немає ніяких секретів. Кевін Де Брюйне – це людина, котра визначала всю атаку збірної Бельгії. Кевін Де Брюйне – це фактично Ліонель Мессі для збірної Бельгії. Кевін Де Брюйне – це людина, яка опускалась в глибину і давала якісь м, такі передачі з закидання. Людина, котра вміло вбігала в вільні зони і розрізала своїми передачами кількох одразу опонентів. Тобто він створив, сконструював дуже багато атак Бельгії. Оце от заочне протистояння Модріча та Де Брюйне – це окраса всього чемпіонату світу. Ну і третій прикольний момент – це Йошко Гвардіол. Якщо ви не знаєте Йошка Гвардіола, то майте на увазі, що він грає за німецький Ляйпціг. Він центральний захисник, котрий прекрасно володіє лівою ногою. Може бути питання до гри Гвардіола в захисті. Він помиляється подекуди позиційно. Але те, наскільки він хорош на м'ячі, те, наскільки він здорово просуває м'яч, це вау. Збірна Бельгії перекрила центр поля Хорватії. Ковачич та Брозович були інертними порівняно з Модрічем. І Гвардіол виконував фактично їхню функцію щодо просування м'яча та створення загрози біля воріт суперника. Гвардіол підходив дуже високо, і він просував м'яч повз двох чи трьох опонентів. Він обходив їх на якомусь або красивому дриблінгу, або просто на ривку, або розрізав кількох опонентів хорошою середньою передачею. Тобто це крутий перформанс. І, на мій погляд, Гвардіол – це людина, котра в найближчому майбутньому Визначатиме позицію центрального захисника. По ньому ми будемо міряти всіх. Запам'ятайте мої слова. І тепер до найважливішого, чому ж Бельгія не виграла і нікуди не вийшла. Я нагадаю, що в Бельгії перед цим матчем було три очки, в Хорватії перед цим матчем було чотири очки. Якщо б Бельгія перемагала в цій грі, то вони б разом із Марокко виходили у плей-офф, а хорвати, в Хорватії ми б відчіпали. Так от, Бельгія матч з хорватами провела дуже здорово. Бельгія створила дуже багато моментів. І ці моменти посипались після виходу на заміну Ромелу Лукаку. Нарешті головний центрфорвард цієї збірної зміг повноцінно вийти на поле, тому що там він виходив з Марокко на останні хвилин десять-п'ятнадцять, але загалом це не робило різниці для цієї команди. Тут же ж різниця після його виходу була колосальною. Мічі Бачуаї взагалі не вийшов на поле, попри гол Канаді він жахливо просто таки грав і без м'яча, і з м'ячем, і технічно, і позиційно, ну будь-як, так, він, він провалив цей матч. До Кевіна Де Брюйне, котрий фактично грав на цій позиції в першому таймі з Хорватією, питань немає, але він грав просто не на своїй позиції, тому змінили Мертенса і вийшов Лукаку. І моменти посипались просто таки. Лукаку був там, де потрібно, Лукаку правильно відкривався, Лукаку відтирав опонентів, Лукаку був прекрасним в тому, щоб створити собі момент, щоб створити собі місце для цього моменту. Єдина проблема була в тому, що Лукаку не забив ні чорта. ікс джі Лукаку в цьому матчі один кома шість, тобто він фактично мав забивати два м'ячі. При тому, що цей показник у SofaScore зазвичай є завищеним, все одно він є величезним і дуже добре ілюструє те, якої якості моменти були в цьому матчі в Лукаку. Але проблема ось в чому. Велику частину цього сезону Лукаку пропустив через травму. На цьому турнірі він також, ну, в основі не виходив. І я думаю, що дався в знаки якраз ігровий тонус футболіста. Тому що коли ти за метр від лінії воріт хочеш приймити м'яч грудьми, це викликає подив. Потрібно просто вколочувати м'яч в ворота, бути націленим на ворота, бути сконцентрованим. А мені здається, що якраз концентрації Лукаку в цих моментах не вистачало. Він ніби спав перед тими воротьми. Потім, коли матч закінчився, Бельгія вилетіла, він йшов і бив зі всієї дурі по, по, по тренерській лаві. Ромелу, блін, чого ти лупиш по тренерській лаві? Лупи по воротах. Всю злість треба туди виміщати було. Але він цього не зміг зробити. І фактично він є зараз найбільшим антигероєм всієї збірної Бельгії на цьому турнірі. Але, на мій погляд, так не має бути. Це неправильно. Його промахи – це просто так, так звана вишенька на торті. Збірна Бельгії не мала виходити в одну восьму фіналу, тому що вона жахливо грала проти Канади, дивом виграла. Вона жахливо грала проти Марокко і логічно, заслужено програла. І видала лише один хороший повноцінний матч, і було б нечесно, якби лише одна гра викинула з турніру хорватів, котрі прекрасно себе почували до цього. Не буває так, що Де Брюйне не спілкується з Куртуа, Еден Азар не спілкується з Тросардом, Нехороші стосунки між Лукаку та Батшуаї, а Вертонген, Азар та Вертонген ледь не побилися. А при цьому команда бере і кудись та й виходить. Це аномальна історія, це аномальна фігня. Такого дуже мало буває у футболі. Тобто, коли атмосфера в команді жахлива, команда при цьому бере і феєрить. Це могла би бути історія всупереч, а не завдяки насправді. Але цих всіх всупереч наклалося вже дуже багато. Одним словом, Бельгії потрібно було вмикатися куди раніше, а не в останні півгодини матчу проти Хорватії. Я говорив вже загально про збірну Бельгії, причини її фіаско на цьому чемпіонаті світу, якраз після матчу з Марокко, тому гайда туди і туди не буду більше повторюватись. Але з того, що важливо розуміти і що важливо і відомо прямо зараз, це те, що Роберто Мартінес, тренер цієї збірної, більше не тренуватиме цю команду. Матч з хорватами став для нього останнім. Я нагадаю, що він брав бронзу чемпіонату світу чотири роки тому, він двічі виводив свою команду у чвертьфінали Євро, він був творцем, напевно, найбільш яскравої та найбільш е, помітної збірної Бельгії в її історії. Беремо за дужки ту збірну, е, котра далеко проходила у вісімдесят шостому. Хто тренуватиме цю збірну, поки невідомо, але впевнений в одному, що збірна Бельгії має потенціал далі бути на передових позиціях у світовому футболі. Молоде покоління цієї команди, люди, котрі вже роблять погоду в багатьох європейських клубах та чемпіонатах. Наприклад, Тросар, Де Кетелар, Доку, список можна довго і довго продовжувати. Тому я впевнений, що ми з Бельгією загалом не прощаємося, прощаємося з цією конкретною командою. А якщо ви хочете не пропустити інформацію про те, хто ж очолить збірну Бельгії і що з нею буде далі, то гайда на сайт Трибуна, котрий я читаю, от зуб даю, кожного дня. Недавно Трибуна запустила тематичний застосунок під чемпіонат світу. І ось три поради, чому ним потрібно користуватися. Номер один – це те, що там є зручний матч-центр із текстовими трансляціями. Пункт номер два – це те, що там є пуші, завдяки яким ви не пропустите нічого важливого. І пункт номер три – це те, що там є свіжі новини та хороша якісна аналітика від крутих українських журналістів. Посилання на застосунок буде в закріпленому коментарі під цим відео. Завантажуйте і насолоджуйтесь. Далі говоримо про Німеччину та Коста-Рику. Про цей матч відірвано від матчу Іспанії та Японії говорити немає сенсу. Коротко, збірна Німеччини виграла з рахунком чотири два. Збірна Німеччини довелось помучитись. Респекти збірній Коста-Риці, котра вибігала в контратаки, котра створювала бодай мінімальну більшість на деяких частинах поля. Завдяки цьому їм вдавалося створювати якісь моменти і навіть двічі забити, вигравати взагалі цю гру. Тут якби поклони цій збірні, вони зробили все, що змогли. Збірна Німеччини зробила те, що мала зробити. Вони в цьому матчі створили моментів на весь турнір. Багато команд не створюють таку кількість моментів За весь турнір, як Німеччина створила за один матч. Зрозуміло, що цей рахунок, ця перемога не допомогла Німеччині нікуди вийти. Вони виграли чотири два і вилетіли з турніру. Ось що про це сказав Ганс Дітер Флік. Кінець нашого шляху на чемпіонаті світу був визначений не сьогодні, а за двадцять хвилин матчу проти Японії. Ми були недостатньо ефективні на цьому турнірі. Розчарування величезне, спочатку ми повинні впоратися з цим. Справа в тому, що в паралельному матчі цієї групи Японія перемогла Іспанію з рахунком два один, набрала шість очок і з першого місця вийшла у плей-офф. І для мене оцей виліт збірної Німеччини – це величезне розчарування. Тому що збірна Німеччини дуже добре грала у футбол на цьому турнірі. Все, що стосується позиційного нападу, все, що стосується перехідних фаз, все, що стосується пресингу, все, що стосується створення моментів, якості цих моментів, вбігань, вривань, ну, будь-яких елементів футбольної гри, за ними Німеччина була однією з найкращих на цьому турнірі. До прикладу, в матчі проти Коста-Рики збірна Німеччини мала показник ікс джі більше п'яти, в матчі проти Японії ікс джі більше трьох. Тобто фактично за два матчі в них був аномальний показник. Так, ця збірна багато створювала. Але при цьому всьому показник ікс джі – це не показник очок. Показник ікс джі – це показник створених моментів, якості цих створених моментів. Ці моменти потрібно реалізовувати, ці моменти потрібно забивати. Німеччина розтранжирила до хрена моментів в кожному з своїх матчів. І я можу нею захоплюватися. Мені подобається малюнок гри цієї команди, мені подобається те, в що вона грає. Але треба забивати м'ячі. Якщо ти не забиваєш м'ячі, то будь-які показники нічого не означають. В цьому і є прекрасність і сенсаційність футболу. Тому що якщо в тебе в баскетболі показник забитих трьохочкових становить там сімдесят відсотків, аномальна взагалі цифра, ти не програєш баскетбольний матч. Якщо у волейболі ефективність твоєї атаки більше вісімдесят відсотків, ти не програєш цей матч. А в футболі таке може трапитись, тому цю гру дивляться більше людей, ніж будь-який інший вид спорту. Зараз ми пограємо в гру «Якби на горі росли гриби». Коротше, якщо б Німеччина вийшла у плей-офф, якщо б не було от того, що було матчі Японії та Іспанії, то я певен, що вони б далеко дійшли. Але ми цього ніколи не перевіримо. Тому для мене це, напевно, найбільш несправедливий виліт топової команди. Бельгія, ну, грайте в попередніх двох матчах. Данія була ніякою фактично весь турнір. Німеччина була хорошою командою, але хороші команди – це як хороші люди. Це типа, ну, не професія, це не чемпіон. І тепер до матчу, котрий викликає, напевно, найбільше емоцій. Це Іспанія-Японія, матч, в котрому Японія перемогла з рахунком два один і з першого місця вийшла у плей-офф. Що важливо розуміти, японці поставили рекорд чемпіонатів світу. Володіння їхнього в цьому матчі становило вісімнадцять відсотків. Це рекорд. Ніколи команда з таким низьким володінням не вигравала матчі на великому цьому турнірі. Друге, що потрібно сказати, це те, що в першому таймі Японія нічого не створювала. Японія Мало атакувала. Японії не виходив елементарний build-up. Тобто Японія була командою, котра була набагато гіршою від Іспанії, але Іспанія вигравала один нуль, і це її задовільняло. Тобто матч проходив в дуже статичному режимі. Японці не могли, іспанці не хотіли, але в перерві все змінилося. Знову на поле вийшли в Японії Доан та Мітома. Це стандартні заміни японців. Японці завжди в перерві роблять такі заміни. В першому таймі в них жахлива гра, що з Коста-Рикою, що з Німеччиною, що з Іспанією. На другому таймі виходять ці люди. Мітома, який грає в центрі півзахисту Брайтона, грає фактично лівим латералем. І це ризикована вся історія, котра виливається в щось хороше або не виливається в щось хороше, як було з Коста-Рикою. Тут же Японія просто забігала. Не було якихось кардинальних тактичних змін. Японія просто почала е, грати до кінця, догравати епізоди, високо організовано пресингувати. І от момент з другим е, забитим м'ячем Японії – це якраз про те, тому що люди дограли епізод до самісінького кінця. Мітома дістав м'яч фактично з того світу, а Танака був на лінії воріт Іспанії, коли Сімон вже лежав там десь, а захисники навіть не думали брати участь в цьому епізоді. Був сумнів, чи не вийшов м'яч в тому епізоді, коли його Мітома діставав. Насправді він не вийшов, тому що правила футболу інші, ніж волейболу чи баскетболу. Там потрібно, нагадаю, щоб м'яч е, стукнувся або не стукнувся об лінію, щоб він зачепив або не зачепив лінію. У футболі історія інша. Важливо, чи проекція м'яча зачіпає цю лінію. І от на цих скріншотах видно, що так зачіпає і м'яч поле не покине. Після другого пропущеного м'яча Іспанія не створила моментів біля воріт Японії. Іспанія, володіючи м'ячем таку велику кількість часу, Іспанія, котра розривала Коста-Рику, котра шедеврально обходила пресинг збірної Німеччини і створювала з німцями кілька хороших нагод. Проти японців нічого зробити не змогла. І тут питання, чи хотіла Іспанія створити ці моменти. Я нагадаю, що якщо Іспанія б вигравала цю групу в одній восьмій фіналу, вони б виходили на збірну Хорватії. Обігравши Хорватію, в чвертьфіналі їх би чекала зустріч проти Бразилії. А от друге місце цієї групи отримує легшу сітку. В одній восьмій Марокко, одній четвертій потенційно Португалія. Марокко і Португалія – це куди приємніше на папері, ніж Хорватія та Бразилія. Ось що сказав після матчу Луїс Енріке. Нічого не відбувається, і раптом за п'ять хвилин ми повністю втрачаємо контроль за ситуацією і починаємо панікувати. Це чемпіонат світу, і коли команді на зразок Японії нема чого втрачати, відбувається те, що сталося, нас просто переїхали. Ми знову почали контролювати ситуацію, коли Японія відійшла в оборону, але моментів створити ми не змогли.
Хоча ми намагалися робити все, що в наших силах. Японія на першому місці заслужено, а я дуже злий, бо дуже хотів з першого місця вийти у плей-офф. Так от мені здається, що Луїс Енріке лукавить. Я не є прихильником теорії змов, але просто я бачив цю збірну Іспанії протягом всього групового турніру. Я бачив збірну Японії протягом всього групового турніру. Збірну Японії, котра м, агресивна, красива, швидка, динамічна, вертикальна. Але ця команда дає суперникам своїм створювати моменти. Вона дає своїм суперникам бити по воротах. Вона рятується, так? Але Іспанія навіть не намагалася в те, що грала збірна Іспанії після другого пропущеного голу, а поготів після того, коли дізналася, що збірна Німеччини забила третій, вже четвертий, це не нагадує фінальну навалу Кореї, Ірану чи навіть збірної Данії. Іспанія, на мій погляд, грала дуже позорно. Це, блядь, йобаний стид, коли таке відбувається. Я розумію, що без цього воно якби ніяк. То так, так відбувається часто в спорті. Збірна України з волейболу на чемпіонаті світу програла один сет збірній Пуерто-Ріко для того, щоб отримати не збірну США в одній восьмій фіналу, а збірну Нідерландів. Збірна Хорватії на минулому Євробаскеті також спеціально не забивала більше очок збірній України, щоб отримати легшого суперника в одній восьмій фіналу. Це трапляється в різних видах спорту весь час. Це частина спорту, я це прекрасно розумію. Але я, блядь, ніколи не перестану хейтити цю єбану хуйню. Це просто неможливо. І я бажаю збірній Іспанії лише одного: у одній восьмій фіналу вилетіти від збірної Марокко. І це буде найбільш справедливим підсумком всього того, що ця команда показала на турнірі. Це був крутий матч з Коста-Рикою, це була вау-баталія проти Німеччини, але після цього за збірну Іспанії не хочеться вболівати, неї не хочеться захоплюватися. Хочеться говорити лише про одне, щоб вони найшвидше вилетіли. Я розумію, що є лазейка в правилах, якщо правила це дозволяють, то потрібно ними користуватись, такі умови створені і так далі. Але ми можемо дійти до абсурду. Дуже багато аморальних речей не заборонені законом. Але є щось всередині, є дух спорту, друзі мої, це ж спорт, це єбаний спорт, це річ найчистіша на планеті Земля. Це річ, котра має очищати кожного з нас, робити кожного з нас справедливішим та щасливішим. Тут ми бачимо зовсім іншу історію. І я в десяте скажу, я щиро сподіваюся, що Хакімі, Зієш, Мазрауї і решта хороших марокканських пацанів винесуть цю Іспанію вперед ногами. Хух, народ, щось я дуже емоційний сьогодні, просто мене розривається збірна Іспанії. Якщо вас також вона так от розірвала, пишіть про це в коментарях, давайте подискутуємо, можливо, я в чомусь взагалі тут не правий. І не забувайте, будь ласка, дивитися мої попередні відео. Одне з них вийшло буквально недавно, були проблеми зі світлом.
Такі от історії, такі от реалії. Отут я прям сильно розйобую збірну Польщі, і мені цікаво, чи ви згодні з цією позицією моєю. Тут також один з останніх випусків на цьому каналі. Якщо ви його не подивились, обов'язково подивіться. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд і до скорої зустрічі. Бачимося ми з вами кожного дня. Слава Україні!